Я їх убідив, і ми пішли на зниження.
А коли нам гроші вернуть?
А за лютий місяць ми заплатили повишену тарифну плату.
Пропи... Саш, пропиши, будь ласка, це що.
За лютий місяць ми заплатили за один
Ми, ми це питання.
Всі питання, всі питання до мене. Ми будемо пи- виложувати на бумажки.
А ще одне таке питання. От е, зараз теперішній ряд строять бутики. Їм підлогу заливають, мурують.
Їм не заливають, їм мурують.
Ну мурують, вони сказали, будемо ще заливати.
Ми не будемо заливати.
Іде підмуровка просто, да?
Не буде. Ми підмуровуємо, да.
А вам не підмуровували, да?
Максимум, Я, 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 я вибачаю, договорю.
Ні, нам не підмуровували. Ми самі мурували.
Ми зараз замуруємо, максимум, що зробимо, це засипемо. А кожен пол буде собі там по, по вкусу і цвіту.
Де там, Оля, що вона мовчить? Одну стінку.
Давайте далі, в кого які питання є?
А скажіть мені ще таке, робили контейнери.
О, Одну стінку на двох.
Конечно. І зробили одну свят- е, стінку на двох. Як його бути?
А гроші то ти заплатила?
Скажіть мені?
Да. Ну, ви самі погоджувались.
Ми не погоджувалися, я не погоджувалася, я вам триста разів за це казала.
Хорошо, давайте розріжемо, зробимо окремо.
Ви- Зробіть, а як же? Ви поставили, ви поставили перед фактом або да, або ні. Ультиматум поставили.
Ні, вам було запропоновані місця, на які ви погодились. Ніхто вам ультиматум.
Я на місце погодилась, бо я там десять років простояла, а ультиматум був ваший на одну стінку.
Хорошо.
Е, е, диві- диві- Давай, давай, давай.
І тут охрана ринку. З охраною ринку якусь треба теж цей вопрос рішити. Були ж ворота у нас стояли тут на базарі, були, їх зрізали, убрали. Це ж елементарно можна договоритись, ті, хто живуть на території. Цей вопрос теж можна рішити з ним.
Не пам'ятаю. Саша, Саша, неодноразово піднімалося це питання. По-перше, колись ринок був закритий, коли його закривали. Я вам просто розкажу предісторію.
І піти на
Було декілька жалоб, які написали люди, прості громадяни, що вони тут ходять, і да, що
Тихо, тихо, тихо,
От є зараз дорога, прекрасна дорога, можуть йти.
Я дорозкажу. Почекайте, дайте, ну дайте я дорозкажу. Ми почали закривати. Я тут сам був, надо було це бачити, коли жінки по сорок чи по п'ятдесят років лізли через той забор.
Андрій, спочатку людям.
В принципі, це не є питання, я його давним-давно піднімав.
Ну, то хай Є питання до, до того з цих денег, опять же, наняти охрану цивілізовану, щоб
І навіть-
Поверни.
І ця охрана відповідала за нашу
Поверни мені на себе.
Його закрити, це гораздо, гораздо краще.
Нам
теж є ще магазини, ряд магазинів, які не погоджуються на ці.
Ну, в них ключі
А чого? Ключі, пожалуйста. Должна бути охрана на території, яка дежурить круглосуточно.
Це є проблема.
Чи там в дневне, в дневне время.
Проблема, не проблема зварити ворота і закрити, а проблема потім слухати оці жалоби і ці всі письма, які будуть.
Ну, а як їм прийдуть наладять, поламають, як вони роблять свої контейнера магазини.
Ну ми в першу очередь, ми, якщо нам виламають контейнера,
Йдемо по таким чином. Значить, ви як підприємці готові мені написати листа, що просимо вас посодействувати в закриттю ринку там з такої, з такої.
Конечно, без проблем.
З десяти до шести. І все.
Без проблем. Время что? Вы Ночне время.
В це время всі сплять. Нащо? Шість вже заїжджають. А в десять ще Челентано
Стой, Саша.
Це є вулиця, і тут проход, тут ніхто тобі не закриє.
Закриє.
Василь Константинович, я переб'ю. Я з таким... Почекай, дайте, та давайте не кричати. Е, Я з таким же, я з таким же листом звертаюсь до міської ради, і я думаю, що в цьому не буде.
Мені кажеться, ми це питання можна вирішити.
Ми колись, колись-
Ми прийшли сьогодні, у нас в контейнері налята води. І в нас закрито.
Усне,
Зараз бабушка тобі не захоче.
В кого ще є питання, отакі технічні, технічні питання ще є? Нема.
А не пройтися лучше по дорозі.
Є? Зараз, секунду.
Та це не вулиця, це ринок, він дуже закритий.
Бруківка, яка останній раз покладена, вона дуже вузька для двох рядів. І з ямами.
Зараз, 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 зараз,
Хто він? Він співвласник.
Він співвласник цього ринку?
Оля, подойди ближе и спроси.
Можна питання вам? Бруківка, яка останній раз покладена, нова, вона вузька для двох рядів. Проходу немає. Ми стоїмо, одна сторона на землі стоїть повністю. Бо вона дуже вузька.
Я завтра- Давайте так.
Або доложити два метри треба, і ще одне. Отака вся бруківка. Повністю в ямах і в воді.
Я вам скажу, чому вона така.
Плавайте все на.
Коли ми положили бруківку, не- Ні, не наші машини, не наші машини.
Вивозили землю і грузові ваші машини здавали назад. Я бачила своїми очима.
Землю вивозили не наші машини.
Не ваші?
Да.
Ну від вас?
Її ще до цього часу, коли вона тільки була положена і не просипана, якщо ви знаєте технологію, бруківка просипається мілким піском. Коли вона була не просипана, там проїхала одна машина грузова, яка завозила е, чи дрова, чи там туди, і вона її подавила. В принципі, я її планую, ну, десь трохи поправити.
Щось з нею зробити, і нам мало місця там, нам нас два ряда там. Ми стоїмо, права сторона стоїть на землі.
Я думаю, можливо. Ну, в будь-якому випадку, е, по поводу тієї вулиці, там далі планується тротуар, тому там воно...
Сережа, знаєш, я ще хочу сказати по поводу цієї ями, ти знаєш де? Отлів, що ми винесли чотирнадцять відер мусору, кожен рік виносимо. Вона ніколи не чиститься. Отут, де люди ноги ламають.
Все, я понял. Там, де контейнер.
Далі, технічні питання ще є.
Надо її чистити, бо там собаки залазять.
Давайте, бо будемо переходити до...
Водоканал, бо у нас
до, до, будемо переходити до конструктивних питань.
В водоканалі лежить наша заявка на прочищення. Ми кожну весну пишемо, вони нам приїжджають і це своєю машиною продувають.
Ну не чистили, ти сам знаєш, що ми, ми вичищаємо з ней вдвоєм приходимо після базару.
Хорошо.
Давай, Ань.
Я хотіла запитати у вас. У нас ролетів до сих пор немає.
Вже замовлено.
Вже замовлені, так?
Да.
А А отліви?
Будуть всі моря. А? Отліви, давайте так, отліви і криші ми чуть-чуть почекаємо. Ну, я не буду обіцяти, що це вже завтра.
Давай хоч десять, ми ж для чого ми зібрались? Ну.
Ні, ну
Ще одне питання.
Ну,
Бі- Напроти від аптеки, де бруківка положена, це була зелена зона раніше, там були дерева.
ми там будемо садити.
Е, Я розумію, нам прив'язатися зараз нема до чого, ми, ми літаємо просто. Можна нам якісь каркаси там поставити?
Ну, і каркаси ні.
Це ринкова зона чи це зелена зона?
однозначно. Це наша зона.
Ринкова?
Це ви маєте в виду, де бруківка, ця нова.
Да, це для ринка, територія ринка. Можна нам каркаси там придумати свої? Желізні, всім однакові каркаси, щоб ми не літали.
Ні, давайте так.
Нельзя.
Це розумієте, як?
Щось придумайте нам.
Ну, е, це не та територія, де можна оставити каркас. Понімаєте, якби вона була закрита, десь внутрі, це все-таки, ну, ми,
Там по туалету питав, що раз в день там.
Чого нам прив'язатись?
Ми літаємо.
Шановні, там люди позабивали штирі.
Штирі можна бити?
Да. Тільки, пожалуйста, зробіть їх якісь цивілізовані, давайте там подумаємо як, щоб люди не ходили і не падали там.
Сергій, там хтось питав жінок, вже їх нема, чого там тільки е, раз в день безплатно в туалет.
Чому?
Є, да. Ви- Ну, що тільки один раз.
То есть нам разрешается только один раз ходить в туалет или то есть там два-три раза?
Будь ласка.
Бо са- сама вот эта билетерша, она не пускает.
По поводу пятницы цыган.
З п'ятницями ми вернемося.
Тут вчера поднимали они вопрос.
Значить, з циганами я говорив. Е, Ми ще до цього, до цього обсуждали цю тему, і в принципі я потім е, був і піднімав їхні документи.
Лучше там цвіти посадить.
Вони всі є граждані, громадяни України.
А предпринимателями они
Ну, і, и предпринимателями. Давайте сделаем проще. Выбираем один день, пятницу.
Ну,
Да, опять же там, давайте там на яку годину, там скільки
Вчора просто
Він дає люди, він дає людину нам.
чоловік. Всьо.
Я тільки що з ним говорив, тільки що був у нього в кабінеті півчаса назад. Він теж по, по циганам сказав, бо я теж з ним годину сидів, балакав. Він дає е, одного міліціонера, дає е, групу з податкової і ще дає е, одну людину з міської ради. І ми свою групу створюємо. Е, Люди, які працюють по цим тряпкам, йдуть туди.
Але розумієте, ну є, ну як сказати, щоб не вийшло так, що ну, якщо вони мають документи відповідні, да, на торгівлю там і вони, то я не знаю як. Ну що, просто сказати, що не є.
Мы будем делать реконструкцию тут рынка, например. Это относится к чему?
Нет, ну я все понимаю.
Да, правильно.
Я вам скажу, что можно прийти и сказать, что там, ну, в какой-то форме.
Можно им сказать, так. Озеленение какое-то, пусть не ездят.
Ясно, по циганам ясно. Які ще є питання в кого?
Правильно.
Кажіть, не стісняйтесь, кому що там наболіло.
Маленьке- маленьке в мене питання. Дивіться, на, на дорозі між Бруківкою. Бруківка і зупинка. Кучугура землі. Там буквально десять лопат розкидати. Нема кому.
Скажіть е, ще раз.
Біля бані.
Біля бані.
Біля бані?
Зупинка.
Туди, а, біля зупинки.
І, і зразу бруківка починається. Куча землі. Ну нема кому десять лопат, нема кому розкидати.
Прямо зараз розкидати.
Зараз, зараз, ні, зараз будемо ми далі. Зараз будемо технічні такі питання.
Просто недоділка. Буквально недоділка.
По-перше, перенесе далі. А тут вже буде робити тротуар. Це буде робитись, я вам скажу, ну, місяць часу. Місяць часу і там воно буде дороблено. Бо там, ну, запланована е, нормальна зупинка, не оце, що там воно вже скоро впаде.
До тих контейнерів, що мали стояти.
Не, поки ми про це не говоримо. Тобто, поки я не бачу е, необхідності. Будемо бачити, якщо буде йти мова про там якийсь торговий ряд, там є проект, він готовий, там хто стоїть, підходьте, я вам всім покажу. А, Ну, поки нема фінансів.
Можно еще вопрос? Опять же, с, э, рыночная территория вдоль проезжей дороги. Вот та сторона, где секонд-хенд стоит и так далее. Вот такую крышу от дождя можно нам сделать? Нет, да?
Нет, там дорога. Вы, вы поймите, но...
Я спросила.
Он по молочному павільйону.
А молочний він до кого відноситься? Підождіть, до кого молочний відноситься?
До С Т Престиж.
До кого нам обращатися, плитку ложити, це все робити?
Ну, директор Сергій.
Хорошо, ми вже обращались до нього, він каже, що він до нього Мені просто інтересно.
Давайте так. По поводу молочного павільйону. По поводу молочного...
Як це не
Ні, ну ви не обращалися, я не казав, що він до мене не
Ні, ми приходили, ви сказали, поки ви ще не вашої воно власті, то ви не можете.
Ми- Ми його орендуємо фактично.
Ну.
На сьогоднішній день пишіть листа на ім'я е, голови райспоживспілки Віри Романової.
Ага, то есть туди обращатися.
Да, да. Це власність райспоживспілки.
Ще питання є технічні? Давайте.
Скажіть, будь ласка, ще ми хочемо запитати за огородник, що він палить екологічними
Ми вже ж піднімали цю тему, є лист, почекайте, є лист на міську раду, має прийти їхній інспектор, і ми маємо тут оприділяти, що з ним.
Ой, щоб ви бачили, що там падає, як вони палять.
А взагалі, взагалі, в мене була... Почекай, дайте, чи, пожалуйста.
Тихо!
У мене був з ним, ну, усно, ми, ми про це спілкувалися. Він обіцяв, що він буде палити там в ночний період. Тобто в днівний він, ну, він не обіцяв палити.
Це зовсім друге діло, звісно. А не во время того, як люди стоять, це, це взагалі там в ряди не зайти вообще абсолютно.
Ну, я кажу, мені тоді дзвонила Наташа Пшетоцька, після того ми з ним зустрічалися.
Давайте, давайте тепер переходимо до таких е, серйозних питань. Да? З сьогоднішнього дня е, підприємці всі одноголосно е, під, е, оголосили страйк, так? Нема ж таких, хто не підтримує? Всі підтримують. От з першого квітня люди не платять в зв'язку з тим, що там іде е, завищена ціна на, за квадратний метр, так? От, Сергій, що ми робимо з цим питанням?
Ну, Саш, я пропоную слідуючий варіант. Я хочу бачити, ну так як ми говорили, да? От ми зараз обсудили такі, скажімо, технічні питання. Я прошу вас внести основні питання і технічні питання в список, ну, перелік. І ми тоді створити якусь групу, і далі ми тоді вже будемо працювати і думати, що нам робити, і який нам вихід шукати з цієї ситуації.
Ну, ну по цінам, от щоб люди чули всі, бо тому що ми, знаєш, як будемо сидіти з тобою в кабінеті, то люди будуть думати, що ми щось договарюємося. Щоб люди вже чули всі. Що ми, ну...
Я вам скажу так, згідно е, цього ринка, який на території РСТ, буде приймати рішення райспоживспілка. Тобто цей підрозділ знаходиться в райспоживспілці. Це будемо писати звернення на райспоживспілку, облспоживспілку, і вони будуть розглядати це питання. Там не є, ну, я фактично там виконую, ну, да. Це ця територія, що стосовно тут. Та стосовно тієї території ми теж викладаємо це все на бумазі, зустрічаємося з власниками, і я думаю, ну, будемо шукати якісь.
Четвер, так?
Ну, четвер, п'ятниця, Саш, я не готовий.
Ні, ні, ну щоб ми, щоб могли людей завчасно повідомити.
Ну, да. Да, да, да.
Це питання орендної плати. Далі питання договорів.
Я готов з любим, з усіма людьми. У нас є, ти, е, значить, ми говорили. Почекайте, почекайте, шановні.
А ми про що говоримо?
Ні, ну ми зараз просто проговорюємо. Значить, є типовий договір, розроблений Кабміном там чи там.
Кабінетом міністрів від дві тисячі дев'ятого року.
Да. Да, да.
Є таке.
Значить, я готов, ми його готові підписувати терміном там три роки. Три роки нотаріально не треба посвідчувати, тобто до трьох років.
Е, так, про право влади.
Цей договір один єдиного зразка реєструється в Мін'юсті чи в нотаріуса, а ми отримуємо на підставі цього договору його копії і з вами підписуємо. Це така є юридична процедура.
Так, Чи в Мін'юсті, чи, чи в Держреєстрі?
Ви, ви один, так як від фірми.
Руслан, чи в Держреєстрі?
Чи в Держреєстр, я не, не буду уточняти де.
Я думаю, що ми це ну, проговоримо. Ще таке, ще було питання оплати.
Просто ми вже зареєстрований отримуємо.
Почекайте, шановні. Ще було питання оплати, ми з тобою піднімали, що е, там, ну, щоб не було ні в кого там підозри і так далі. Ми готові деньги приймати на розрахунковий рахунок. Тобто мені немає різниці. Ви можете піти, Піти в банк, заплатити, копію і все.
Ну, воно так і має бути. Тобто раз в місяць ви прийшли в банк платити за квартиру там, чи за світ, чи за патент, да, і разом заплатили собі за свій ларьочок, який стоїть у вас на базарі.
Немає.
І до вас ніхто ніякого діла, ніякий Льонька, Бонька, е, ніхто до вас не...
Да, їх вообще.
Вони повинні.
Ну, контрольори як були, так вони і будуть. Понімаєте? Ну, це, ну, давайте ми тоді подумаємо. Вежливості я їх
Питання. У нас іде як оренда землі чи оренда контейнерів на ринку?
Ви, ви оформляєте оренду торгового місця.
Торгове місце це що?
Це торгове місце.
ну, от, от торгове місце, де ти построїв бутики, це йде оренда торгового місця, це оренда землі чи тор... оренда бутика?
Це торгівельного місця.
Оренда бутика.
Там воно входить вместе з бутиком, у вас воно входить просто як торгове місце з вашим кіоском.
Хорошо, то ми стоїмо в своїх контейнерах і ми платимо однаково, однакову оренду, що орендують у тебе бутики.
Да. Ви не платите однакову оренду.
Орендували. Як не однакову оренду?
У вас дешевше.
А у нас більше, так.
У вас дешевше.
Ні, у нас шістдесят п'ять гривень виходить, у них сімдесят. І дев'яносто, де, де в кого.
Ага. Ага.
Ну, там п'ять гривень разниця.
дев'яносто це я не знаю.
Ми вчора рахували, рахували, що...
Все,
Ні, то в договорі як буде прописано?
Ні, то вже давай, вже доведемо зустріч, підведемо. Що, що?
Ну, в договорі що буде прописано?
Е, да, да.
Я пропоную це все, це технічні нюанси, це технічні, ми їх проговоримо обов'язково. Тобто буде договір, ми беремо типовий договір, ви пишете там свої умови, які би ви хотіли бачити, ми прописуємо свої умови, потім сідаємо, говоримо. Це не, не питання двох годин чи одного дня.
Да.
Тобто ми маємо потратити якийсь певний час на те, щоб його довести до кінця і потім до нього не вертатися.
То це ж це ж он Сергій задавав запитання.
Що, що?
Це ж те саме питання, що Сергій казав.
А? Ну то в мене теж лічно мій ларьок. У мене теж лічно мій ларьок, і я плачу е, сі- шістдесят п'ять гривень за квадратний метр. Ну от почему-то. От почему-то.
Не повинно бути.
Так не повинно бути.
Надо мені вже їхати. Все, домовились? Шановні, я думаю, ми домовились. Саша.
Ще одне питання.
Да.
Ви кажете, ви калькуляцію надали на перевірку.
Да.
Ви надали оригінали їм чи копії?
А оригінал.
Тільки оригінали. І у вас копій нічого не лишилось?
Ну, а як? Ні, ну як, нас лишили.
Все, ні, в мене питання.
Нас лишились калькуляції, ми надаємо документи.
Ваше питання?
Ми, ну як, це внутрішній документ, составляється калькуляція.
Так.
Вона зберігається в нашій інстанції.
Так.
Вот. По, вимом- по вимозі органів, які можуть його витребувати, ми їм надаємо копії, соответственно.
Так. Тобто у вас документація зараз є.
Згідний, задавайте
Ну, конечно.
Вот. А ви кажете, тут просили предоставити. Просто все наше.
Ні, почекайте, давайте ми зробимо так. Є відповідні органи, які зараз проводять перевірку.
Виложили на листок.
Тобто ви чекаєте перевірку.
дадуть, Да, вони дадуть заключення, і я готов вам його предоставити.
Хорошо.
А без заключення ви не готові, так?
Ну, в принципі, я не думаю, що це сложний вопрос.
Давайте так, дивіться, що я пропоную.
Можна взяти без
Е, Що для того, щоб письмово це все зробити, щоб ми не бігали по базару, кожен сьогодні вдома сідайте на форматі там А чотири листочку, випи- е, виписуйте свої питання і приносите для мене. Добре? Сергій, годиться так?
Да,
щоб це було не на одному листочку, а це буде хай тих десять, двадцять, тридцять, сто листочків.
Ну, я- ні, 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 ну дивіться.
Бо тому що я не в змозі буду обійти всі. Розумієте? Всі сьогодні ввечері, не відкладуйте, пишете свої питання і принесете мені.
Почекай, Саш, ще таке питання.
А я з Сергієм зустрічаюся.
Дивись, значить, у нас було як? Кожен, кожна людина задавала питання. Тобто я би хотів би, щоб я така-то, така-то, от такі-то, такі-то вопрос.
Ага.
В виді, прошу розглянути в виді там заявки там, і так далі. Ну, ну, по- я розумію, що от є там питання криші, да, воно по- може повторитись сто раз.
Щоб це ви- ви-
То може його, да, деякі згрупувати, а от такі там, от, допустим, як там яму засипати, то там, ну, там вона може біля когось особисто. Там, скажімо, як біля зупинки, там зараз я пошлю, там вони його розрівняють.
Саша, стосовно розірвання оренди договору.
Але
Стосо- Стосовно розірвання оренди міської ради з... то це вже не до нього питання.
Це не- не моє
Це питання до міської ради. Я так розумію, правильно? Да.
Воно ще запитання. Задавай.
На наші е, торгові місця, а не середню з е, м'ясним, з молочним. І
А воно не робиться середнє.
Можна мені питання? Дивіться, е, у вас контейнери, і ви платите шістдесят п'ять сімдесят за квадратний метр.
Да, конечно.
Ми каркаси носимо на собі, платимо. І п'ятдесят п'ять за квадратний метр наших кубло, те, що ми ліпимо його, кубло для себе, понімаєте? І, і цей. То яка різ- нам, мені кажеться, що нас повинно, ми на дорозі стоїмо.
Напишіть, будь ласка, це теж. І ми, Ну, і
Добре, напишемо. п'ятдесят п'ять квадратних метрів це е, гривень.
Мене- мене одне прохання.
Квадратний метр. Ці контейнери.
Я вибачаюсь, у мене одне прохання. Прив'яжіть його до якогось свого місця.
Все зробимо.
Все, Саш, ми домовились, коли ми зустрічаємося?
Ну от коли тобі вийде, тоді зустрінемося. Я можу хоч кожен день зустрічатися.
Мені треба, ну, ці бумаги.
Ну от завтра мені люди приносять. Ми, в принципі, неправильно зробили, нам треба було зразу це робити. Зараз. Зараз треба було зразу ви, ну, викладати на папір.
Скажу, он є, людина ж записувала.
Ну то я то що ми потім будемо відеодогляд перевіряти.
Ну то що, собі продивитесь, де й випишете всі питання. Це можна зробити і одні.
В принципі, можна.
Оль, можна, а хто цим має займатися? Краще ви всі принесіть свої пропозиції для мене, і ми будемо.
Ну,
Да.
Здасте
Це, це, що, людині немає чим зайнятися, в неї теж діти, сім'я, що вона зараз буде сидіти. Ми тут годину стояли, балакали, і годину треба сидіти і виписувати. Це теж неправильно.
Все, дякую вам за конструктивну розмову.
Давай.
І вам
Давай.
Дякую, що ви прийшли на кінець.
Сергій, ще хотів сказати, поки ти от є директором, дай Бог, щоб ти ним був і працював з людьми, ми пропонуємо щонеділі, як мінімум щонеділі збиратися з усіма підприємцями і з керівництвом ринку і обсуждаємо всі питання, щоб не було так, що десь там поза спиною хтось сказав, що от там той такий поганий, а там той такий поганий.
Ну, я
Тобто ми збираємося і всі своєю такою дружньою сім'єю вирішуємо всі свої запитання.
Ні, в тиждень це багато.
Пого...
Раз в місяць, раз в місяць, да.
Ну це як пропозиція, давай раз, в місяць.
да, раз в місяць, щоб до нас виходили.
Ні, ну і я ще хочу додати, от такі питання, як контрольор там нагрубив, да? Ну, можна почекай, почекай, почекай.
Не мені одному
Ну, я, в мене прохання, там, чи там ще хтось там нагрубив, чи ще хтось там. Ну, це ж не, не важко прийти, написати.
Я до вас приходила за контрольори, давайте візьмемо.
Да,
і що ви вирішили? Ми ж нічого не помінялися. Такі як були, такі є. Це вже система.
Та дайте їм піздюлей, да й все, тим контрольорам.
Можна я скажу?
Мало п'яні кожен день.
Мож, можна я скажу? Е, розумієте, дане питання я можу написати, але я вже озвучив при багатьох свідках. І послухайте, можна?
Ні, розумію, це ми не за сьогоднішній день говоримо.
ви... А, хорошо, бо, допустим, це ваші підлеглі, і за таку мелочь я не думаю, що ви будете догани їм сипати. От, офіціально, книжку
Ну, я вам скажу, якщо в мене буде в день отакі три заяви, то дай
Я вам чесно. Сергій, є, є, є пропозиція від підприємців, щоб директор ринку хоч раз в тиждень проходив по ринку і питав, що у вас на ринку робиться. Це те, що я тобі вчора казав.
З завтрашнього дня кожен день.
Я вам ще, ще хочу сказати.
Ще, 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 стоп, стоп.
Почекайте, ну тихонько. Тоді на базарі. Стоять ці, хто приїжджає бусиками молдаванами.
Що, обгадили?
Там так все обділали, що там не можна вже зараз стоять, а літо буде.
Напишете.
Дивіться, а на що його писати?
Ну, все.
Ну, це вже представте, я буду писати там.
Хорошо.
Ні, ну напишете на листочку, подасте Саші, і тоді все подасться централізовано.
Ні. Вони, я до них підходила, ну ви ж совість маєте, що ж ви гадите, тут люди, це зараз, зараз станції, зараз підуть жалуватися, ви самі знаєте. Це і вам проблема, і нам неприятно. А вони кажуть, ми платимо деньги, куди нам іти? Убі туалет закритий.
Давайте ми зробимо так. Завтра я приходжу до вас, і ми разом
Ви самі, ні, ні, я не готова.
Бачите, хорошо, я сам.
Ні, ви самі.
Я прийду до вас, але сам туди схожу.
Там вообще ужас.
А, Сергій, а вже можна буде хоч один місяць в рік не платити за бутик, як отпуск? Я до тебе приходила кілька разів.
Ну, давайте ми це все будемо обсуждати.
Ну, якщо потім, то вже нічого не буде. Це зараз вже є.
Ну, я кажу,
Тьоть Валя, на листочку дома напишете, принесете мені. Все.
все,
Все, давай. В общем, не відтягуй цю з власниками зустріч.
І з контролерами бесіду проведи, якщо не буде слухати, значить, ні, ну не наб'єм, ти може, як директор звільнити, я думаю, на їхнє місце знайдуться нормальні, адекватні контрольори.
І бухгалтерша, кстати, та маленька теж дуже вона така, чересчур. Ця кучерява то нормальна, ця чересчур
Як навчив Сергій Петрович.
Ну, кожен вчить, знаєте як.
Кожен дивиться на
Працівник не може бути дуже добрий.
Зустріч з власниками оголосить.
Він мене поганий. То, що десь передоз,
Я ж неї зарплату плачу.
Вони просто бачать,
плачу зарплату я.
Ну, з моїх денег.
Плачу зарплату я, як директор.
Ну, а я плачу.
А він предлагає платити.
А не ти. Дякую.
Дякую.
Видишь, как он твоими деньгами платит им зарплату.
Та